Масова мобілізація українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Друзі, всім привіт! Президентом України було підписано законопроект десять чотириста сорок дев'ять шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Законопроект стосується мобілізації та військової служби. Ми зараз швидесенько, коротко про головне розберемо даний законопроект по блоках, щоб вам було зрозуміло, які ж зміни все ж таки внесено даним законопроектом. Обмеження у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. У разі невиконання громадянином України у строки, встановлені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку військовозобов'язаним резервістом територіального центру комплектування та соціальної підтримки звертаються до суду із позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Суд відмовляє у задоволенні е, позивачем вимог у разі, якщо не доведе існування обставин та вжиття заходів, передбачених законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме невиконання особою під час мобілізації обов'язків, передбачених частиною третьою статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та вчинення нею адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, неможливість здійснення адміністративного затримання та доставлення такої особи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки органами та підрозділами, що входять до системи поліції, вручення такій особі вимог територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку військовозобов'язаним резервістом відповідно. Невиконання такою особою зазначеного у вимозі обов'язку обов'язків. Тобто для того, щоб у вас обмежити у праві керування транспортним засобом, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки повинен також відповідно до процедури довести усі наявні обставини, що ви дійсно вчинили адміністративне правопорушення і дійсно не можна до вас застосувати інші вимоги, які я тільки що вам зачитав. Також суд відмовляє у задоволенні вимог щодо тимчасового обмеження особі у праві керування транспортним засобом під час мобілізації, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела засобів для існування. Особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на її утриманні особи з інвалідністю першої або другої групи, встановленої в установленому порядком, або дитини з інвалідністю. Суд закриває провадження у справі у разі виконання вимог територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку військовозобов'язаним резервістом або призовником. Тимчасове обмеження, передбачене частиною першої цієї статті, встановлюється на строк до виконання або відкликання вимог територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, виконання вимог закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто обмеження на право керування транспортним засобом знімається, коли ви виконуєте свій обов'язок і у вас немає проблем з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Безоплатне вилучення транспортних засобів. З прийняттям нового законопроекту буде можливість безоплатно вилучати транспортні засоби в будь-якої людини, чи то підприємства, чи то організації. Але важливим є те, що не підлягають передачі Збройним силам України, іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадян у разі відсутності у нього прав власності та інших транспортних засобів. Тобто зможуть вилучити, але якщо у вас один транспортний засіб, вилучити такий транспортний засіб не зможуть. Нові обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Громадяни, які перебувають на військовому обліку в добровільному порядку, реєструють свій електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження. У разі отримання повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки громадян зобов'язаний з'явитися у зазначений у ній місце та строки. Під час вручення повістки представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані надати своє прізвище, ім'я по батькові та посаду, а також представити своє службове посвідчення. Які це будуть взагалі службові посвідчення і як це все взагалі буде виглядати, буде цікаво. Але вже дуже добре, що внесли таку зміну, що зобов'язані пред'явити своє службове посвідчення. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше трьох днів від призначення у повістці дати і часу прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці територіального центру комплектування та соціальної підтримки або в будь-який інший спосіб з подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує сім календарних днів. У період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі Військово-облікові документи та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольному прикордонному районі, а також на пунктах пропуску через державний кордон. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото-відеофіксацію пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів, а також може використовувати технічні прилади засобів спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У період дії воєнного стану або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа або що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, які містяться в документах. Тобто, що ми бачимо? Представники Т Ц К та С П вже на повному праві можуть вимагати у вас військово-облікові документи, в тому числі і залучили вже поліцію. Ось така вже буде процедура. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. До статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію також було внесено чимало змін, про яких ми зараз швидесенько пройдемось. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, е, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Тобто, якщо у чоловіка є заборгованість по аліментах до трьох місяців, е, він не буде мати право на відстрочку. Які мають дружину із числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівки, кінцівок, кистей рук, кисті руки, стоп, ніг, одного з парних органів або за наявності у особи інвалідності третьої групи онкологічного захворювання, психологічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто, як ми бачимо, було внесено зміни стосовно того, коли дружина має третю групу інвалідності. Певні підстави тепер дають право на відстрочку. Далі, якщо мають одного із своїх батьків із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, або одного з батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, Відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої або другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто, що ми бачимо? Були внесені зміни стосовно наявності батьків із числа осіб з інвалідністю. Але я скажу так, що станом на сьогодні ми і так доводили ті факти, що немає інших працездатних осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Але вони тут ще зазначили додатково, якщо немає не військовозобов'язаних. І додали момент, що така особа може самостійно написати, хто за нею буде доглядати, в тому числі військовозобов'язаний. Не потрібно буде вже з'ясовувати, чи один буде мати на відстрочку, чи інший. Буде мати хтось один за такою заявою. Члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості, або якщо члени сім'ї першого ступеня спорідненості самі потребують стороннього догляду за висновком медико-соціальної експертної або лікарсько-консультативної комісії закладів охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня спорідненості норма цього абзацу поширюється на членів сім'ї третього ступеня спорідненості особи з інвалідністю першої або другої групи. Тобто, роз'яснюю наступне. Якщо ви, до прикладу, маєте дідуся з певною групою інвалідності, ви, як його внук, не зможете отримати відстрочку від мобілізації, якщо в нього є ще інші члени сім'ї, в тому числі його сини, дочки. В такому плані у вас не буде відстрочки від мобілізації, якщо ви докажете, що ви єдиний такий внук, який може здійснювати такий догляд, а всі інші члени сім'ї або відсутні, або мають якісь проблеми зі здоров'ям, що ви фактично підтвердите, тоді ви будете мати право на відстрочку від мобілізації. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, у послідовності, зазначеній у частині другій статті десятої Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Громадяни України, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку на час навчання у разі втрати цього права, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зберігається таке право до завершення поточного навчального року. Отож, тепер право на відстрочку будуть мати тільки ті студенти, які здобувають послідовно рівень освіти, тобто бакалавр, магістр і так далі. Також, якщо період відстрочки вашої закінчився під час прийняття такого законопроекту, він продовжиться до закінчення навчального року. Що є цікавим, відстрочка від призиву на військову службу під час мобілізації може оформлятись за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
На підставі отримання даних з інших державних реєстрів або баз даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на одну із вище зазначених відстрочок. Порядок оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації визначений Кабінетом міністрів України. Тобто, бачите, вони хочуть, щоб всі зареєстрували добровільно цей електронний кабінет призовників військовозобов'язаних резервістів, для того, щоб можна було оформлювати відстрочки, типу оформлювати відстрочки. Ну, як це буде працювати, цікаво, будемо дивитись. Базова військова підготовка для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Для проходження базової військової служби направляються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, жіночої статі добровільно, яким до дня відправлення на базову військову службу виповнилось вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятип'ятирічного віку. Зазначені громадяни України можуть один раз на рік проходити базову військову службу за досягненням ними двадцятичотирьохрічного віку. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військово зобов'язані, які пройшли базову загальну військову підготовку відповідно до статті десятої Закону України про військовий обов'язок та військову службу чи базову військову службу. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою. Тобто, як ви бачите, вводиться базова військова підготовка для всіх громадян, які будуть придатні за станом здоров'я, але одночасно надається відстрочка. Але стосовно того, що особи за власним бажанням зможуть іти служити, я думаю, якісь махінації точно будуть, тому потрібно буде максимально уважно читати документи, які підписуєте. Заходи впливу до чоловіків, які порушують закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У разі невиконання під час мобілізації громадянам обов'язку, передбаченого частиною першою, третьою статті двадцять другої Закону України про військовий обов'язок та військову службу та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснення адміністративного затримання та доставлення громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, його керівник протягом п'яти днів з дня отримання такої відповіді надсилає такому громадянину в паперовій формі засобами поштового зв'язку рекомендований лист з повідомленням про вручення та адресу його місцезнаходження, місцем проживання чи перебування на вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним, резервістом та іншим.
Форма змісту вимоги е, визначається Міністерством оборони України. Днем вручення вимоги є день вручення вимоги під розписку е, засобами поштового зв'язку, днем проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову від отримання чи відмітки про неможливість вручення такого листа, днем проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу е, та відмітки про неможливість вручення вимоги особи е, із причин за адресою місцезнаходження, місця проживання чи перебування особи, що зареєстровані у встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси. У разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного у ній обов'язку, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки звертається до суду в порядку, встановлення законом е, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або до відкликання такої вимоги. Тобто, що ми можемо сказати з даної процедури? Тепер є складена чітка процедура, відповідно до якої будуть діяти представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А саме будуть звертатися до поліції, ті будуть затримувати і доставляти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб уточнити такі облікові дані, саме так званих ухилянтів. Якщо поліція не може доставити такого ухилянта так званого до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вони складають відповідне повідомлення. Після чого є відповідні всі наявні матеріали по справі, і керівник Т Ц К та С П звертається до суду, щоб обмежити у праві керування транспортним засобом даного громадянина. Якась така процедура. Також буде вжито заходів спільно з правоохоронними органами щодо перевірки обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій щодо встановлення інвалідності громадянам України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до дня набрання чинності цим законом вперше встановили інвалідність другої та третьої групи. Як ми бачимо, що буде доручено перевіряти групи інвалідності другої, третьої групи. Але як це взагалі буде відбуватися, ну це взагалі цікаво, як вони будуть визначати цих людей. Я думаю, можливо, коли особа буде проходити військово-лікарську комісію, вона буде повністю здорова по висновках, будуть дивитися саме її групу інвалідності, і тоді будуть вже з'ясовувати, яким чином особа отримала групу інвалідності. Звільнення з військової служби. Важливим є те, що до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу було внесено зміни до підстав звільнення з військової служби.
Вони станом на сьогодні аналогічні, як в частині першій статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тепер, якщо ви маєте дружину із числа осіб з інвалідністю, чи просто батьків своїх, чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю, після прийняття даного законопроекту, коли він вступить в законну силу, ви не зможете вже звільнитись з військової служби. Потрібно буде тільки оформлюватись по догляду і доказувати, що немає інших невійськовозобов'язаних людей, які можуть здійснювати догляд за такими особами. Обмеження українців, що перебувають за кордоном. У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольному прикордонному районі, а також пунктах пропуску через державний кордон України. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили персональні дані у строки, зазначені цим законом, здійснюється за умови одночасного їх оновлення. Дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи України в порядку, встановленої Кабінетом міністрів України. В умовах воєнного стану оформлення паспортів громадянам України та паспорти громадянина України для виїзду за кордон, розміщеними за межами України відокремленими підрозділами, філією, представництвом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності у вказаних осіб військово-облікових документів. Дійсність військово-облікових документів перевіряється представником відокремленого підрозділу в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Отож, ми можемо спостерігати, що тепер без військово-облікового документу не можна буде оформити за кордоном е, паспорт громадянина України, паспорт для виїзду за кордон. Також при перетині державного кордону потрібно буде пред'являти військово-облікові документи. І коли ви, до прикладу, їх відмовитесь пред'являти або не зможете, прикордонники, думаю, будуть давати відмови, що особа не надала всіх документів при перетині державного кордону. Отож, друзі, бачимо ось такий зміст даного законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, який набирає чинності через місяць з дня його опублікування офіційного. Тому, друзі, готуємось. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутись.